Готуємо гарбузовий тарт, або, якщо простіше, гарбузовий пляцок. Він виходить дуже ніжним та смачним. Всім любителям гарбуза обов'язково сподобається. Якщо ви помітили, то я давно нічого не викладала. На це є ряд причин, можливо, пізніше я з вами поділюся. А зараз давайте все ж таки готувати, адже рецептик цей чекає уже з осені. І ось нарешті його час настав. Спочатку нам потрібно приготувати тісто. Для цього нам потрібне холодне масло, одне яйце, цукор та сметана. Яйце, цукор та сметану ми змішуємо разом і розбиваємо буквально декілька секунд. Беремо просіяне борошно і обвалюємо в нього масло та натираємо на грубій тертці, періодично перемішуючи. Додаємо туди розпушувач, у нас виходить ось така крихта. Тоді об'єднуємо мокру та суху суміш. Ось розпушувач я додала тут, тому що забула. І все перемішуємо. Замішуємо тісто, довго місити не треба, тільки тісто об'єдналося. І все відкладаємо в холодильник приблизно на тридцять хвилин. Далі я попередньо запекла та остудила гарбузове пюре, додала туди сметану, цукор, спеції, такі як кориця, імбир, мускатний горіх. Окремо розбиваю три яйця і е, тут буду об'єднувати їх із пудингом. Якщо немає пудинга, е, у мене був, е, здається, сметанковий, то можна додати просто крохмаль. Пудинг з яйцем перебила блендером, щоб не було комочків. І тоді об'єднуємо всі інгредієнти та все гарно змішуємо до об'єднання, щоб була однорідна консистенція. Ось так. Можна бженькнути міксером, можна вручну це все змішати. Далі беремо форму. Форма у мене діаметром двадцять три сантиметри. І встеляю дно пергаментом та викладаю вже готове тісто так, щоб були підготовлені бортики. І все, виливаю готову нашу начинку у форму та кладу все в розігріту до ста сімдесяти п'яти, можна сто вісімдесят градусів, духовку приблизно на сорок-п'ятдесят хвилин. Після випікання залишаю у формі приблизно на годинку. Ось де в мене бортики стирчали сильно, я ось так пальчиком легенько їх придавлюю, щоб було рівномірно. І все, ось такий він в мене вийшов готовий. До речі, одразу після випікання не виймайте з форми, тому що я вийняла одразу з форми, він ще не встиг осісти, навіть видно такий в нього горбик. І після цього, коли він в мене повністю осів, я його залишила на ніч, зранку прокинулася, і він в мене пішов тріщиною, ось бачите. Це, звісно, нічого страшного, але вигляд зіпсовано. Я цю тріщину потім заливала желе, щоб не було дирки.
І ось все. Можна смакувати. Начинка гарбузова виходить неймовірно ніжна. Обов'язково готуйте. Дякую, що ви зі мною. Дякую за вподобайки. Всім смачного!